На прилавках луцького ринку домашні яйця. Ціни, як кажуть в народі, кусаються. Продавці зізнаються, піднімали їх поступово, бо люди не готові платити ще більше. Кажуть, ще кілька тижнів тому десяток яєць можна було придбати за 80 гривень. Нині ж ціна різко підскочила.
120 гривень свої домашні яєчка. Зараз кури лучше стали нестися, бо потепліло, вони пасуться, є на чому. Бо було холодніше, то не так було, не неслися. То казали 150, 140, то страшно людям сказати таку ціну. Навіть і 120 то страшно.
Але коли піднялася ціна вже на яйця? От у вас, наприклад?
Ну, то вже давненько піднялася ціна, то вже, певне, тижнів зо 3 чи 4 піднялася ціна.
Люди, які возять цю продукцію з села, кажуть, основна причина – похолодання, з яким кури стають менше нестися.
Ну, я знаю, кури зараз живі несуться багато. Але ну, <laughs> зимою рідко коли, завжди так.
От у вас 100 гривень за десяток. Скільки вже часу так?
Ну, вже майже місяць буде. Ну, дорого, звісно, дорого.
Але мусять брати, бо домашні.
Ну, купляють, <laughs> хто який може.
А от щодо державних яєць, то на них ціна нині стабільно невисока.
Ціна на яйця зараз стабільна. 75 гривень за десяток.
А це яйця домашні чи ні?
Ні, це яйце іде крупецьке. Крупецьке, 75 гривень. А є підвищення цін, думаю, що вже не буде підвищення цін до свят. Щоб люди не возмущалися, там не переживали, я думаю, що не буде.
Покупці ж нарікають, ціни на домашні яйця зараз добряче б'ють по гаманцю. Одне домашнє яйце нині коштує близько 10-12 гривень. Особливо це відчутно для пенсіонерів. Та для багатьох це базовий продукт, тож люди купують менше, але відмовитися повністю не можуть.
100 я бачила і 100, і 110. Ну, люди як хочуть, так і
Але ваша думка, це як високо, не високо?
Ну, високо, звісно, високо.
Ну, як воно може подобатися? <laughs> 10 гривень на снідання одне яєчко.
Ну, але загалом, так як кури менше несуться, там можливо.
Дорого. Ну, я могла поспівчувати, але...
Перед новорічними та різдвяними святами попит на яйця традиційно зростає. Люди більше готують, відповідно, змушені купувати більше яєць. Як пояснив економіст Олег Пензен, найближчим часом ціна може підрости ще.
70% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Як правило, ціна на комбікорм, як наслідок ціна на яйце, переглядається після закінчення збору врожаю кукурудзи. Цього року у нас ситуація з кукурудзою краща, ніж минулий рік, але обстріли критичної інфраструктури привели до того, що багато комбікормових заводів сьогодні простоюють без генераторів.
Це, зазначає Олег Пензен, призвело до певного зростання комбікорму на ринку. І як наслідок ціна на яйце підскочила на 12% за останній місяць.
Привело до деякого зростання цін комбікорму на ринку.
І як наслідок ціна на яйце підскочила на 12% за останній місяць. При тому, що по відношенню до минулого року ціна яйця практично не змінилася. 80 гривень за десяток, воно приблизно так зараз і є. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи новорічних свят, то, по-перше, в нас точно з вами воно трошки почне рости, тому що, ну, збільшиться попит.
Отож, до новорічно-різдвяних свят яйця можуть подорожчати ще приблизно на 10%. Після свят попит зменшиться і ціни або зупиняться, або поступово підуть донизу. Різких стрибків експерти не прогнозують.